Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 16 січня. Давно не виходила на зв'язок, тому що немає що показувати. Полуничку посадили. Я малини ще посадила в цьому році, вже садила її пізно, вже не було коли навіть знімати відео. Не знаю, там сортів 7 чи 8, то пізніше вам покажу, трішечки потепліє. І смородинки насадила. А сьогодні хочу вам показати, які помідори я буду сіяти в цьому році. Дивіться, в цьому відео покажу гібриди, які в мене будуть в цьому році. В наступному відео покажу сорти, тому що в мене насіння дуже багато, і, ну, сортових, ось дивіться, ось їх ціла куча цих всіх пакетиків різних, і відео затягнеться. Я зараз вам покажу гібриди, а потім в наступному відео покажу сорти. Так, друзі, переставила камеру, тому що мені так незручно, буду показувати так. Дивіться, почнемо з високих. Перший у мене це Тобольськ. Отак називається Тобольськ, бачите? Ну, я тут відрізала, це в тому році я 5 насінин сіяла, а 5 залишила ось на цей рік. Ну, дивіться, біф томати написано. Крупні плоди 220-250 грам. Ну, оце все остальне ми будемо з вами посіємо, оце все, що тут пишуть, і будемо дивитися, які вони, що і до чого. В тому році сіяла, ну, я не обратила на них, якби були помідори, то й були. Так, наступний сорт, це у мене, так, тут відрізала, Белфорд. Теж він високий, маса плодів 250, 220-250 грам. Тверді, округлі, з носиком. Ну, ось такі ось, бачите. Подивимося, що воно буде. Так, оце ось, це самі такі дорогі. Мамстон. Теж високі. Так, ранньостиглі. Теж ось 220-250 грам плоди.
Ну, тут і пишуть, і устойчиві до різних хвороб, до розтріскування. Ну, це ми все будемо дивитися, ну, як самі посадимо, то й будемо дивитися. Рожеві такі ось помидорки. Так, що в мене ще тут? А це не високий, ну це середньовисокий. Гравітет називається такий томатик. Гравітет. Плоди 180-200 грам. Колір плодів темно-червоний. Так, потім низькорослі. Низькорослих в мене трішки більше. Це бобкат низькорослий. Він низькорослий, але в нього плоди 250-300 грам. Так, наступний сорт, не сорт, а гібрид теракота. Теж невисокий, середньоранній. Середній вага 180 грам. Ну, це все будемо дивитися, які вони будуть. На малюнку такі гарненькі, да? До речі, замовляла в Інтерфлорі. Ось, бачите, написано Інтерфлора. Будемо дивитися. Так, наступний гібрид у нас Бехрам. Середньоранній кущовий гібрид. Маса 250-280 грам. Ось все пишеться. Так, подивимося. Насіння тут є. Так, і отакі ось сливки. Називається Галілея. Середньоранній теж високоврожайний гібрид. Так, плоди в нього 160-180 грам. Ось такі. Ну, оце дивіться, оце і всі мої гібридики. Ну, сіяла в тому році їх, але ж я не обратила, як би кажуть, були помідори і все, я ж кажу, ну, тільки деякі я не підписувала. В цьому році попідписую всі гібриди будуть теж на вулиці рости. У мене всі мої помідори ростуть на вулиці. В теплиці я нічого не... У мене теплиця тільки для квітів. У мене вона не предназначена ні для огірків, ні для помідорів.
Ну, треба робити ще одну тепличку, ну, це трішки пізніше. Так, дивіться, наступне відео зроблю асорти. У мене їх дуже багато. Це ті, що мені присилали колекціонери, дуже багато. А є ось, бачите, сонячний март, теж ось різних багато. Але ж така фірма, ви знаєте, що не всі люди про неї відзиваються гарно. Теж сіяла в тому році, ну я ж кажу, я не обратила якби увагу, де який сорт і які вони там. Так, буду закінчувати відео про гібридики свої. Залишайтесь зі мною, буде продовження показ своїх сортів помидорок. Всім пока-пока.